Всіх вітаю! Сьогодні хочу продемонструвати вам Vuexy. Vuexy – це набір готових компонентів, який дозволяє нам створювати адмінпанелі різної складності, чи то адмінпанель для сайту, чи для C R M-систем, інтернет-магазину або більш складних систем. Відразу хочу зауважити, що Vuexy виглядає добре як на комп'ютері, так і на телефоні, що дозволяє нашим співробітникам працювати віддалено, а нам переглядати систему або керувати нею, будучи, наприклад, в поїздці. Коли наш користувач заходить в адмінпанель, він відразу буде переглядати аналітику. Аналітика допомагає зрозуміти нам певну інформацію, не вдаваючись в подробниці. Тобто менеджеру або співробітнику не потрібно переглядати, наприклад, замовлення, склади для того, щоб зрозуміти, скільки є розходу, скільки є доходу та який залишок коштів зараз на складі. Як ми бачимо, на сторінки аналітики відображені певні віджети та графіки. Вони всі налаштовуються дуже індивідуально під потреби конкретного продукту. Тобто, якщо ми беремо C R M, то тут уже відображені більш складні графіки та показники. І якщо ми беремо вже інтернет-магазин, тут ще більше графіків та показників. Їх можна більше додати, якщо це потрібно, або видалити за потреби. Переходячи далі, нас зустрічає інтерфейс електронної скриньки. Електронна скринька – це зручний інструмент, який дозволяє з адмінпанелі розсилати повідомлення нашим користувачам та знадобиться для адмінпанелей будь-якої складності, чи то C R M-систем, чи то інтернет-магазинів, чи для сайтів з адмінпанелю. Відразу хочу зауважити, що електронна скринька виглядає інтуїтивно зрозумілою та має всі ті пункти, що мають популярні сервіси, тобто є вхідні листи, вихідні, чернетки, помічені, спам та корзина. Також тут є функціонал лейблів, коли ми можемо помічати наші листи певним лейблом, тобто, щоб розуміти їх, чи це персональне, чи це для компанії і тому подібне. Якщо цей функціонал не потрібен, його можна видалити, або якщо потрібно більше лейблів, то вони також налаштовуються індивідуально. Наступним пунктом нашого огляду є чат. Чат – це зручний інструмент, який дозволяє спілкуватись з відвідувачами, користувачами та співробітниками продукту. Чат представлений в такому інтуїтивно зрозумілому інтерфейсі, де зверху відображені чати, з якими ми вже вели діалог, знизу відображені контакти, з якими ми ще не мали діалога. Також звертаю вашу увагу, що біля кожного користувача відмічений його статус, чи він в мережі, чи він не в мережі. Кожен статус налаштовується індивідуально. Коли ми натискаємо на конкретний чат, ми бачимо по ньому ось такий інтерфейс, який також налаштовується більш індивідуально під потреби конкретного продукту. Коли ми натискаємо на свого користувача, ми можемо тут побачити модальне вікно, в якому відображається інформація про самого користувача, його ім'я та прізвище та статус. Цю всю інформацію можна змінити за потреби конкретного продукту.
Далі в нас календар. Календар – це також зручний інструмент для систем будь-якої складності, які мають планування. Календар у нас представлений в такому інтерфейсі, але його можна налаштувати під дизайн конкретного продукту. Справа вверху ми бачимо фільтрацію по подіям, які в нас є події на цей тиждень, на цей день і весь список подій, які взагалі є. Хочу відразу зауважити, що при кліці на конкретне число ми можемо створити нову подію. Коли ми натискаємо на конкретне число, у нас а, з'являється ось таке модальне вікно, в якому ми можемо налаштувати інформацію про подію на цей день. Тут ми можемо додати більше полів для вводу, якщо це потрібно, для того, щоб а, вказувати більш детальну інформацію про події на день, або прибрати поля, залишити тільки, наприклад, заголовок події та початкову дату, якщо це потрібно. Наступним пунктом нашого огляду є Kanban. Kanban – це також зручний інструмент для інтернет-магазинів та складних C R M-систем, в яких є багато співробітників і яким потрібно постійно контролювати задачі та статус їх виконання. Тут ми бачимо ось такий інтерфейс, в якому є колонки та задачі. Задачі відображені в вигляді карточок. Колонки ми можемо видаляти, наприклад, якщо вони нам не потрібні, або додавати нові, якщо є в цьому потреба. Кожну карточку ми можемо перетягувати відповідну колонку до статусу виконання цієї задачі. Коли ми натискаємо на конкретну карточку, то ми бачимо ось таке модальне вікно, в якому відображено а, інформація про цю задачу. Поля для вводу ми можемо додати більше, якщо потрібно, або видалити, якщо вони не потрібні. Також є вкладка активностей, в якій відображено користувачі, які були активні по цій задачі і щось по ній виконували. Наступним пунктом нашого огляду буде таблиця. Таблиця – це серце будь-якої C R M-системи, інтернет-магазину і підійде також для сайтів з адмінпанелью, якщо ми хочемо відображати в таблиці певну інформацію. Коли ми переглядаємо конкретно цей інтерфейс, тут відображена таблиця інвойсів. Колонки можна додавати за необхідності або видаляти. Також хочу зазначити, що кожен заголовок таблиці є із сортуванням. Тобто ми можемо сортувати їх по зростанню або по зниженню, якщо нам це потрібно. Наприклад, по сумі або по даті підписання. Також в таблиці є зручна фільтрація без перезавантаження сторінки. Коли ми вибираємо новий статус, і, наприклад, ми бачимо оновлення даних, але сторінка сама не перезавантажується.
Ми можемо також вибрати кількість відображення наших записів в таблиці від десяти до ста, але можна також налаштувати, наприклад, від двадцяти п'яти до двохсот, це все також налаштовується дуже індивідуально. Коли ми натискаємо на нашого клієнта, ми на нього можемо перейти і побачити певну інформацію про нього. Коли ми натискаємо на номер нашого інвойса, ми також переходимо в нього і бачимо також інформацію, яка налаштовується також індивідуально. Справа знизу в нас є зручна пагінація, за допомогою якої ми можемо переходити по сторінкам нашої таблиці і також не перезавантажуючи нашу сторінку. Закінчуючи наш відеогляд, ми можемо сказати, що компоненти Vuexy надають всі необхідні інструменти для створення адміністративних інтерфейсів. Кожен інструмент по-своєму зручний, інтуїтивно зрозумілий та гнучкий налаштуванні. Використовуючи ці компоненти, ми можемо легко створити C R M-систему, адмінку для сайту чи панель керування інтернет-магазином.